Очікуємо відповіді по подібним листам, які я надсилав раніше. Як правило, ми бачимо, що структури Організації Об'єднаних Націй включають інформацію, яку отримують від мене щодо порушення російськими військовими Женевської конвенції, міжнародного гуманітарного права, передають цю інформацію до відповідних структур, які накопичують, обліковують цю інформацію. Але ми очікуємо трошки іншої реакції. Ми очікуємо реакцію, що будуть застосовані реальні методи впливу на росіян. Наприклад, запущений додатковий інструмент санкцій, або нарешті наші міжнародні партнери нас підтримують в створенні спеціального трибуналу, який засудить росіян за всі ті воєнні злочини, які вчиняють на території України вже більше ніж 11 років. За інформацією, яка є у мене, вона отримана від Офісу Генерального прокурора, станом на початок цього місяця росіяни скоїли вже більше ніж 160 тисяч воєнних злочинів на території України, в тому числі злочини, пов'язані з вбивством українських військовополонених.